Привіт усім, друзі, вітаю вас на каналі Про Ігри. Сьогодні ми пограємо далі Uncharted втрачений спадок. Ми ж біжимо за цією цікавою жіночкою. Побачимо, куди вона нас приведе. У вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Давай я тебе підсажу. В року, скільки сили. Відійдемо, що по голові вріже. Було не так погано. Народ, Паркурчик, а тепер що? Терпіння. Терпіння, дід. зрозуміло. Up here. Really? Really. Ти впевнена, що це безпечно? Ні. Так, куди йти я не знаю, тому йдемо десь сюди.

I'm mm. not horror. Okay. <aring> no <liebe> uh -huh. <laughs> That's where <in> <deux> <sori> hey, uh, uh... <através> <grateful> we need to be. Тут ми маємо бути. Так, тепер ми можемо імпровизувати. Тут ми нічого не можемо використати. Options. Sit high. Куда ти? Нас то перевіряє, є. Я нагору, потім далі. О, що. Sorry about that. Well, bye. How about we avoid crates from now on? Okay, good deal. Чо купуєш мені щось та

Не одно менше проблема, це не було так погано, це прямо над нами.

Crossed. It's like walking through an antique shop. He's been a busy boy. How much do you think it's all worth? Enough to keep his little insurrection going for quite some time. Oh, horrible. Speaking of good point. Щось тихого не говорили. Так, це не мій бій. Так. З... Зруйнування та відновлення. Closer than I thought. Salta ta tigre. No one will miss this. Це мені знадобиться. I'll just borrow this. Oh freezer. Mm -hmm. Come here. Тереза, йди сюди щось обіцяюче. Воно закрите. Ненадовго. Чого це? Вестерні гатси. Територія Хойсалала. Ні, все добре. Нічого ми вже не знали. Є. Ти готова. Це чудово. О, він дуже гарний. Він є! Треба піти. Нейдін... ...Рос. Який приємний сюрприз. Ні, обережно, брати. Цей тигр дуже близько. Відстань. Ох, ці роки. можна? Ти така молода. Ти шукаєш про роботу? Я... Мені потрібен новий менеджер. Ти думаєш, що я можу підійти? Піду. Підіда? Мою використати самі твої доб якісь твої. можливості. Чому ти тут? Це ж не твоя experттка. Гарна колекція, моя. A thief. You're working for a thief. You have a situation. Collector. Stolen. Thief. The disc. Disc. Oh, right about that. Yeah. At first, I mistook you for just an average rebel. <гум> так, але я маю якусь середню, ви маєте <плес> маєте пошукати, як цю імперію знайти. але Це найбільше і Канаш. І це не... нелегко знайти. Три російських no завоювання і ніхто не знайшов їх. No, ти втратив все. Але щоб знайти цю локацію, ти маєш знайти когось, щоб тобі допоміг. Це ж артефакт. Хтось хто має достатньо знань. Це правильно. Експерт. І в культурі та історії. В мене є і те, інше. Who our struggle, in order to her pockets. Так, а тепер треба ще перевірити її кармани. Але ж ти маєш це знати. Але вона не знає. Ти маєш яйця, мені це подобається. Але мені не потрібно більше ніяких експертів. Викинь ти. Викиньте трупи в річку. Не потрібно, ми самі справимося. Маємо пересікти річку.

Слухай, ти нічого не знаєш про мене. Ось твоя річка. Так, і ти хлопець буде там. Погнали. За тобою. Давай скоріше. ты жертвуешь у нас Тож стрибати треба обережніше. Вони йдуть до річки. Дощ. Не зупиняйся, продовжуйся рухатись. За мною. Річка прямо попереду. Ну, вже обтекли. Як справиш? Щось знайшло. Ми підпливаємо до землі. Добре. Це було колись столиця. Щось получилось? Нам потрібна велика удача, щоб відкрити ті двері. Ти, шо, вели... Ти ж знаєш, що вели. Слухай, він має багато грошей, е, багато людей та зброї. Як я казала, не хвилюйся. Це якийсь ключ. Можливо? Давай скажемо. Okay. The was так, воно було під'єднано до зброї. Це подарунок від битва. Битва за Ганеш. Тоді було втрачено і. Я думаю, ми знайдемо ці символи. Ми знайдемо куди рухатися. фраза. Так. Ти знаєш, мій батько? Довго працював над цим. Я підготую все. Nice Можно работу. Okay. Вау, как красота, друзья. Просто чудо. Ось мы и тут. Це велика дорога. Це велика дорога. Так, давай не мені. Well, ну а не вид. Як важко. I'm sorry, I Вибачаєш, щоб ти It's сумнівалась. Це хасала. Ми точно на правильному шляху. Like Мені це не подобається. Тобі like нічого не подобається. Ми пройшли сотні кілометрів, не маючи ніякого знаку. Що ти хочеш, щоб я пригнула туди? Я знайду і скажу тобі. Де? Я все розумію. Будемо повернутися до машини. Так, друзі, будемо повертатися до машини в наступній серії. На цьому ж закінчимо. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось. Пока-пока.